Ну там же йдуть перемовини, перемовини про те, щоб якимось чином вони залишили самі. Не, це не про наступ.
Ну, смотрите, здесь оно прикрывается, конечно, но как вариант, видите, все к этому идет. Тут тяжело сказать.
Друзья, опять станет вопрос за Запорожской АЭС, что опять там какая-то неблагоприятная ситуация, опять она может взорваться, опять вот эти работники там не дают возможности ключей наши, они там наших могут брать в заложники, те, которые работали, ставить своих, и вообще там может случиться невообразимое.
Вони будуть нам цю тему продавлювати.
Ну, бачите, сьогодні навіть двадцятого квітня Столтенберг приїхав до Києва, це був незапланований візит, нам про нього не говорили, тобто вже на затемнення щось починається.
І насправді це буде активніше, і ви дуже правильно помітили, ми
Намагання домовитися, вони мали місце бути, та вони не закінчилися нічим. Вони перейшли до якоїсь
Вітаємо! Наприкінці квітня весь світ згадував про трагедію на Чорнобильській АЕС, яка сталася тридцять сім років тому. Наслідки цієї страшної події відчуваються і сьогодні, але у всього світу з'явилася нова загроза – Росія, яка нехтує усіма нормами міжнародного права, окуповує чужі території. Зараз майже в полоні у росіян знаходяться всі співробітники Запорізької АЕС. Сама станція теж під контролем росіян. Чи ризикуємо ми стати свідками ще однієї ядерної трагедії? Про це сьогодні поговоримо з нашими експертами, тарологами, екстрасенсами та астрологами. Але спочатку важлива інформація. Друзі, нам дуже нелегко боротись з навалою контенту з Р Ф. Тому, якщо вам подобаються наші випуски, залиште будь-який коментар до цього відео. Це нам дуже допоможе. А тепер ми розпочинаємо. Відомий таролог Людмила Хомутовська розповідає, що зараз відбувається на окупованій Запорізькій АЕС. Чи буде станція звільнена найближчим часом.
Ну там же йдуть перемовини, перемовини про те, щоб якимось чином вони залишили самі. Не, це не про наступ наших, а саме, щоб вони залишили, зробили такий крок мирної угоди. І з того, що я бачу, зараз все-таки просунулись. Росія якісь там дуже жирні умови виставила, і світ готовий піти на ті умови, щоб тільки вони пішли. Воно нам будуть розказувати, звісно, що це, це не буде так, що Росія сама, а все-таки якби наступ, і вони тоді, зберігаючи своє життя, виступають. Оцю картинку для нас нам залишать.
Одні відвоювали, другі відступили. Але там все-таки там таємні умови, перемовини, які просто чекають розв'язки.
В роковини Чорнобильської трагедії ми згадували про те, якого лиха тоді наробила бездіяльність радянської влади. Чи існує зараз радіаційна загроза для України через дії росіян на окупованих територіях, відповідає Людмила Хомутовська.
Я не можу сказати, що це, знаєте, така суперрадіація, яка, яка була. Такої немає. Зараз нам дають імператрицю, вона говорить, що більш-менш воно керуюче, більш-менш воно в якихось рамках. Але те, що десь є якісь невеличкі поломки завдяки Росії на, на атомні і десь там прийдеться латати, це, це є. Вона не суперзагроза, але все-таки є, тому що по рівню загрози нам все-таки дають дуже маленький аркан і, знаєте, як, як ниточка, да, яка все-таки виходить. Загроза є дуже мала, але мала.
Відповідає Людмила Хомутовська. Минулого місяця було багато розмов про розміщення ядерної зброї Р Ф в Білорусі. Зараз в публічному просторі все частіше з'являється інформація про те, що Лукашенко хоче вирватися з-під ярма Путіна. Чи буде повалений його режим та що буде з цією республікою найближчим часом, може нам розповісти таролог Олена Бюн.
Ну, смотрите, здесь оно прикрывается, конечно, но как вариант, видите, все к этому идет. Тут тяжело сказать, да, прикрывается.
Часом повалений диктаторський режим Лукашенка? Напишіть нам в коментарях. Про ситуацію на ЗАЕС може нам розповісти і астролог Влад Росс.
Какая-то неблагоприятная ситуация. Опять она может взорваться, опять вот эти работники там не дают возможности ключей наши, они там наших могут брать в заложники, те, которые работали, ставить своих, и вообще там может случиться невообразимое. То есть Путин опять разыгрывает э, карту слова «ядерный». Понимаете, слово «ядерное» у него самое любимое слово.
Мгм. Ну от якраз і в травні, якщо я не помиляюся, там уран має певні свої властивості, а уран – це завжди про таку ядерну небезпеку.
Вот, Плутон, Плутон является центром, знамением всего этого затмения в зените карты Киева и всей Украины. Плутон — это атомное оружие. Вот сейчас он прям главенствующая планета в солнечном этом затмении, которое проигрывается на ближайшие полгода. Самые опасные точки для применения тактического ядерного удара — май, июнь и август, сентябрь. Вот. Я бы отметил больше всего именно эти точки, когда действительно может проигрываться это плутонианское, значит, атомное затмение. Оно будет очень победоносным для нас, сокрушительным для царька из России. И предсмертная агония уже в это затмение должна включиться, и у него резко должно ухудшиться
Анна Вергелес, не менш відомий астролог, також має що сказати про перспективи застосування ядерної зброї як на території України, так і у всьому світі.
Я думаю, що в травні питання буде звучати дуже жорстко, тому що, знову ж таки, на фоні підтримки України і на фоні наших позитивних новин з фронтів, а вони будуть в травні однозначно, а, ну, власне, в Путіна вже якогось козиря в руках не залишилося.
Мгм.
І є певні показники, такі, знаєте, ну, тривожні в нашій прогностиці, які говорять про те, що в кінці, у другій половині травня, скажімо так, взагалі кінець травня виглядає жорстко, якщо ми говоримо про бої, про ситуацію на фронті. Там активно працює планета Марс і Сатурн, Уран, вони завжди дають такі гарячі, жорсткі події. Це період приблизно з вісімнадцятого по двадцять п'яте травня.
Мгм.
Я думаю, що там буде дуже якесь швидке і активне розгортання подій, і плюс є показники на зміни територіальні. Тобто може бути дуже швидке повернення території, може бути дуже, причому неочікувано навіть для нас, можливо, не, ну, не в тому напрямку, де ми чекали.
Мгм.
І одночасно там працює планета Уран, яка дає тему е, ядерної безпеки. А, а саме я би очікувала якихось нових історій навколо атомних електростанцій. Там є показники, саме от останні, останні, остання декада травня, швидше за все можуть бути якісь провокації, якісь е, ситуації неприємні, які стосуються наших атомних електростанцій.
Мгм.
Але це вже востаннє, знаєте, це вже такі, ну, ну так, останні якісь спроби, ну, щось змінити на свою користь. Я не думаю, що вони будуть вдалі.
Нещодавно в публічному просторі з'явилась інформація про те, що окупанти активно готують евакуацію працівників ЗАЕС, яких вони сюди привезли з Р Ф. Чому це відбувається? Відповідь знає шаманка Сейраш.
Ну, бо вони розуміють, що срака уже стирчить біля їхньої пики, уже просто уже присунулася впритик і намагається будь-якими методами а, з одного боку підстрахувати а, себе, а з іншого боку намагається мінімізувати наслідки контрнаступних дій для себе ж знову. От, розуміючи, що срака вже реально біля обличчя просто отак от.
Поставте вподобайку цьому відео, якщо хочете, щоб Запорізьку атомну електростанцію якомога швидше доокупували. Треба чітко розуміти, що загроза ядерного шантажу йде не тільки від Росії. Зараз активно випробовує власну ядерну зброю Північна Корея. Чи є загроза світу через це? Власне передбачення робить Сейраш.
Це трошки не того масштабу шантаж. Тут дуже хитра штука. Коли у Північної Кореї починає закінчуватися ресурс, вони його вимагають у світа а, методом ядерного шантажа.
Передайте продукти, передайте гроші, передайте якісь речі, умовно, да, коли в них починає зовсім тріщати там і вмирати з голоду суспільство. От таким чином вони лякають е, світ для того, щоб світ їм щось передав. А це не а, далеко не великий секрет, того, що Китай просто від них, наприклад, відкуповується, передаючи їм купу гуманітарної допомоги. І не тільки Китай, там і Штати передають гуманітарну допомогу, і що хочеш. От, і це один із і це один із методів шантажу, щоб забрати собі, вибити собі ресурси.
На те саме питання відповідає і таролог Ірина Клевер.
Несуть. Несуть глобальні. Е, Туз – це глобальні, але не настільки, що прямо для а, всього, всього світу. Але по тузу вони несуть випробування. Загрозу, вибачте, загрозу.
Ірина Клевер розповідає, чому США занепокоєні через доступ Росії до ядерних технологій на Запорізькій АЕС.
Бо це, бо, бо це обіз'яна з гранатою, по-перше. По-друге, воно не кероване. Воно, це я, я розумію, про що я кажу, воно, бо, бо воно, оце не кероване, воно а, візьме технології, ой, Боже, що з ними робити? І е, почнеться хаос. Тому вони й сказали тільки троньте.
А про ядерний шантаж з боку Р Ф постійно натякає директор Ц Р У. Чи дійсно є така загроза?
Коли вони починають програвати, вони починають шантажувати світ е, ядерним озброєнням, тому що, за їх же словами, Росія не може проиграть, потому что ядерна страна. Може програти і програє ще й як. І чим більше буде успіхів у українських військових на фронті, тим більше Ерефія буде розповідати про те, що зараз весь світ в труху, і ми вам влаштуємо десятку мечів, та нічого ніхто не влаштує, тому що тема ядерного озброєння для них досить ем, перекрита, перекрита історія з точки зору застосування її взагалі.
А як ви вважаєте, після завершення війни та нашої перемоги Україна стане ядерною державою? Напишіть нам в коментарях. Ядерна загроза для всього світу ще ніколи не була настільки реальною, як зараз, ще з часів холодної війни. Але ми розуміємо, що у представників великої політики є ще важелі впливу та інструменти стримування терористів з Р Ф та Північної Кореї, які погрожують всьому світу. На сьогодні це все. Ми з вами прощаємось, але ненадовго, лише до наступних випусків.